Лот номер один на нумізматичний аукціон «Ренесанс». Настільна медаль, «Золота книга», присвячена десятиріччю незалежності України. Ця медаль, вона не відкарбована не, моне, не банкнотно-монетним двором. Це, це якраз, щоб ви розуміли, що такі медалі є і банкнотно-монетного двору. Там відкарбована вона з сплаву, вага в неї дев'яносто п'ять грам, ну, ле, ле, доволі таки легенький сплав. Стартова ціна на аукціоні триста гривень, коштувати буде десь, можливо, там від п'ятисот там, до тисячі гривень. Але якби я спеціально Максима каталог вам показую, двадцяте видання, останнє, цю медаль, щоб ви просто не перепутали, хто збирає. Зараз просто дуже багато людей, які колекціонують медалі, монетовидні медалі Національного банку. Бачите, ось така ж сама медаль, але знак монетного двору є. І ось навіть Максим тут пише, що існує така сама медаль без логотипу монетного двору, виготовлена Гер... Герольдмайстер. Тобто оця от медаль, яка в нас на аукціоні, це не та, що в каталозі, да, в Максима, тому тут п'ять тисяч п'ятсот ціна стоїть. Оця медаль, та якраз, яка й виготовлена Герольдмайстер. Ось так вона виглядає. Тому, кому потрібно там закрити е, умовну позицію, їх теж збирають, їх теж колекціонують.